Божевільний такий час, але я сподіваюся, що життя війде в звичайну таку колію, звичайну. Бо чого божевільний? Останній вихідний в мене був в середу, і це я ще працюю. Вже дев'ять днів. А в середу я перевозила свої речі. А потім ще я зранку доробляла свої е, там, справи якісь, наприклад, е, везла там ключі хазяйці. До речі, він зі мною вез, я це розповідала. Все це ж, звичайно, що покидали речі, як покидали, щось я розібрала, щось не розібрала, щось загубила, і я не знаю де. І я кажу, боже, мої окуляри рожеві, мені так вони подобалися. І оце воно все таке от, я в такому безладі не можу жити абсолютно. <laughs> Почала розбирати документи і, і побачила, що в мене підписано, а то ж я казала, що ні, підписано про те, що ми не проживаємо разом з чоловіком, документ підписаний. І він мені казав, що він є, а я кажу, в мене нема. Ну, в мене є зараз і копія, і отакі от все. третього січня двадцять третього року. Це вже буде три роки офіційно, що підписано. Так що можна вже, вже розлучатися за ірландськими законами. А, так що я сподіваюся, що це буде якось життя війде в колію нормальну, звичну. І я буду більше приділяти своєму хобі соціальним мережам. Бо мені дуже подобається. От мене питали, що це тобі дає. Мені це подобається. Подобається спілкування з людьми, і я демонстрант. Тобто демонструвати про, про себе щось. Це мою капусту він пробував, <laughs> йому не сподобалося. Бо в кляр мій стік. Ну, буває, щось я вмію, щось не вмію. А, так що повертаюся до вас, я сподіваюся, заходьте, буде багато цікавих тем. Якось буду вас розважати, знаю, що, що за життя. В самої, дивлюся, я новини, рухаються на голові волосся від новин. Не дай Боже, всім всього найкращого. Буду рада, якщо ви будете коментувати і про щось поговорити, може, якусь мені тему запропонуєте.